Анабелла, учениця 25-ї школи, показує свого іграшкового улюбленця. Дівчинка каже, дуже хотіла б котика, але батьки не дозволяють поки його завести, тому знайшли альтернативу і придбали їй пухнастого павучка.
Він любить їсти, пити.
Разом з Анабеллою більша частина учнів та учениць 25-ї школи привели своїх улюбленців до школи, аби познайомити їх з однокласниками.
На тому тижні був День власників тварин. І коли проводиш уроки, і коли питання дотичне до теми уроку, хто в тебе є, котик або собачка, діти, перебиваючи один одного, розказують про своїх домашніх улюбленців. І, звичайно, це дуже гарна нагода показати однокласникам свою домашню тваринку. Дуже активно долучились батьки. Взагалі, початок дня такий, дуже такий, який випромінює добро. І вважаю, взагалі, коли ми демонструємо своїм однокласникам, колегам, як це круто мати домашню тварину, то це стимулює, по-перше, її завести, і, по-друге, це виховання любові, турботливого стану, відповідальності. Тому я закликаю всіх батьків обов'язково придбати домашню тварину. І, може, не обов'язково якусь таку породисту собачку. А в нас є приют, і я знаю, зараз під час війни дуже багато безпритульних. Тому, може, це буде стимулом взяти тваринку безпритульну і подарувати їй щастя, турботу, свою любов.
Розпочали ранок діти з активної зарядки, як і кожного будня.
Друзі, а тепер швидше! Я банан. Я банан.
Щодня кубок отримує найактивніший клас та найактивніша вчителька. Зарядка зроблена, нагороди отримані, можна перейти й до знайомства з домашніми улюбленцями учнів та учениць 25-ї школи.
Це наша домашня улюблениця. Вона одна із багатьох, які в нас є. Вирішили сьогодні привезти її, познайомити з однокласниками.
Я мама ученицы первого Г класса с котиком, 4 годика ему, британец.
А як звати?
Тиша.
А ти любиш Саймона? Він з тобою спить?
Да, иногда.
А частіше з ким?
С папой. Он его греет. Це моя кішка, її звати Мона, порода шотландська віслоуха. Вона дуже любить гратися. Навіть коли я сумую, вона приходить до мене і мені стає весело.
А як звати?
Как зовут? Как зовут? Гуччи. У него один хозяин, это мама. Мамин такой. Он очень преданный, добрый котик. Очень ласковый.
А для нього така прогулянка стрес?
Стресс. Стресс большой, очень стресс большой, да. Нервничает. Ну,
Але все ж таки ви наважилися познайомити з однокласниками.
Ну, конечно.
Мого друга звати Персик, ми його підібрали. Папа їхав по роботі та підібрав. В мене є криса та котик.
І ще й криса?
Так.
А як ви справляєтесь з трьома домашніми улюбленцями?
Мама кормить Персиваля, крису та кішку.
Усі діти, котрі привели на знайомство свого домашнього улюбленця, отримали подяки від адміністрації школи. Окрім позитивних емоцій, така акція мала й благодійну мету. На футбольному полі, де й проводили таку зустріч, стояв імпровізований кошик, куди усі бажаючі могли покласти кілька гривень на допомогу безпритульним тваринам. Учням та батькам 25-ї школи вдалося назбирати 4917 гривень. Аби округлити суму, освітяни додали ще трошки і вийшло рівно 5 тисяч гривень, які передадуть до ветеринарно-стерилізаційного центру «Крок до тварин».